Перед вами портрет Томаса Мора роботи Ганса Гольбейна. першого липня тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року англійський державний діяч, філософ і письменник Томас Мор постав перед судом за звинуваченням у державній зраді. До початку процесу він протягом кількох місяців перебував у в'язниці Тауер. Британського лорда-канцлера заарештували за відмову схвалити розлучення короля Генріха восьмого Тюдора з його першою дружиною, іспанською принцесою Катериною Арагонською. Коли глава Римо-католицької церкви відмовився схвалити розлучення монарха і благословити його одруження з юною красунею Анною Болейн, то розгніваний володар оголосив про розрив з католицизмом і проголосив себе главою англійської церкви. У той же час його канцлер і колись друг Томас Мор був настільки обурений відходом Англії від істинної віри, що демонстративно не з'явився на коронацію нової королеви. Його переконанням і був звинувачений у державній зраді. Ув'язнений канцлер мужньо відстоював свої погляди і був приречений на страту. Отримавши ще кілька днів на роздуми і обіцянку вибачення за каяття, Мор все ж таки зробив те, що вважав за краще – зійшов на ешафот. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за вірність католицизму Томас Мор був зарахований папою Пієм одинадцятим до святих. В історії світової культури Томас Мор увійшов як автор філософського роману «Утопія», де зобразив фантастичну ідеальну державу загальної рівності, а також як родоначальник одноіменного спрямування у філософії та літературі утопізму.